Так, зараз буду купляти свій опис Storm на сайті і, власне, покажу вам, як я це роблю, щоб ви могли скористатися тою самою інструкцією. Але, будь ласка, давайте ми домовимося з вами відразу. Своїм чоловікам, хлопцям, партнерам не розказуйте, що це я вам відкрила цю скриньку Пандори і навчила вас тратити гроші ще на цьому сайті. Ну, будь ласка, не підставляйте мене. Я сподіваюся, ми з вами домовились. Що я роблю? Переважно я заходжу на сторінку PetiteKnit в Інстаграмі, в неї тут відразу є посилання на її сайт. Переходжу на сайт, вона каже мені щось якоюсь мовою, але це все про cookies. Я кажу, та, я приймаю всі правила вашої гри. Ви можете робити це через Інстаграм, ви можете робити це через сайт. Логіка одна й та сама. У мене тут, наприклад, відкритий ще сайт з описом. Як вам знайти опис? Тут зверху є пошук, ви просто вводите назву опису, який вам треба. От Storm Sweater, він самий перший. Переходите сюди, зверніть увагу, щоб у вас тут була англійська мова, бо є ще всякі різні інші. Інші я не знаю, а от англійську знаю. Що нам треба далі? Нам треба вибрати мову, якою ми хочемо придбати опис, і сказати, що ми хочемо додати його в кошик. Додали в кошик. Хорошо. Перш ніж я перейду до кошику, хто не знайомий з сайтом, тут можна почитати або скопіювати і покласти в Google Translate опис е, самого светру, типу як він в'яжеться. Тут є е, опис по розмірах, типу, е, на який е, обхват грудей, наприклад, розрахований ікс ікс ес розмір або там ікс ель. От, тут це все можна подивитися. А також тут є позначені розміри, які будуть в цьому описі. <clears throat> Знову згаданий, типу, який буде обхват грудей, типу, самого светрика на розмір там S, M і так далі. Довжина, щільність двадцять петельок на тридцять два рядочка в взірці десять на десять на спицях номер чотири після прання і блокування. Спиці, які вона використовувала, матеріали, які вона використовувала, в даному випадку тут лише пряжа. Складність, я на неї ніколи не звертаю увагу, бо, бо вона мені трошки не об'єктивна. От. І тут зразу згадується колір, в якому зв'язаний саме ось цей светр на сайті. Ну, раптом вам саме цей сподобався, то тут згадується, що це Peer Gynt, Sandnes Yarn в кольорі десять двадцять один. Ось, така от штука. Отут ще є відео. Відео пояснюють, як робити основні трюки <laughs> спицями, які будуть згадані в описі. Це прибавка з ухилом, з нахилом типу вліво, вправо, скорочення, Знову пров'язування двох петель разом, вкорочені ряди поворотні, як піднімати петлі на плечі, як додавати петельки на підрізи, як робити італійський спосіб закриття петель, такий еластичний, я його дуже люблю. Як піднімати петельки на рукава, як піднімати петельки на горловину, як зробити таку подвійну горловину і щось тут ще. Коротше, багато всякого різного цікавого, але нас цікавить сам опис. Що я роблю далі? Я далі тицюю на кошик. Ви пам'ятаєте, та? Я вже додала опис в кошик. Е, в мене тут є один опис, каже загальну суму. Е, по курсу там плюс-мінус можете множити на п'ять. Е, може навіть на п'ять. Так. Так, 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 двісті двадцять п'ять, двісті п'ятдесят, майже двісті, майже двісті п'ятдесят гривень виходить опис. Кажемо check out. Далі. Далі нам треба заповнити дані для е, оплати. По-перше, ви вказуєте тут пошту. Пошту обов'язково вкажіть правильно, бо саме на цю пошту вам відправлять е, в пі ді еф форматі цей опис. Далі ви вказуєте свої дані: країна, е, ім'я, прізвище, компанію, це не обов'язково, адресу, зазвичай це вулиця. Якщо хочете, можете вказати там номер квартири будинку, я це не вказую, бо а на що їм це треба. Місто Івано-Франківськ і поштовий індекс. Ці дані зазвичай потрібні для проведення типу оплати, але, ну, типу, треба, то й треба, лишаю. А ви можете тиснути галочку, щоб вони зберегли цю інформацію наступний раз, і у вас буде, як в мене, вже заповнені, типу, мої дані, мені не треба їх ще раз заповнювати. І як тільки ви заповнили дані, ви кажете, типу, продовжити з оплатою. Йдемо на оплату. Що нас тут е, цікавить? Е, я користуюсь оцією першою опцією. Не знаю, як працює оця Mobile Pay, але я користуюсь банківською карткою. А, також зверніть увагу, якщо ви побачили десь помилку там в пошті або в адресі, ви можете тут це поміняти, тичнувши сюди або сюди. Адреса не так важлива, важлива пошта, бо вам на ту пошту потім прийде опис. От, ну, якщо у вас є якась там знижка або gift card, подарункова карта, то можете нею скористатись. У мене такого щастя немає, тому я кажу, що я готова завершити своє замовлення. Наступним кроком мене перекине на сайт з оплатою.
Так, і воно хоче від нас або дані картки, або ви можете оплатити Apple Pay, або Mobile Pay, або PayPal, ну або відмовитись від оплати, якщо ви передумали. А, якщо у вас немає цих трьох опцій, а є просто банківська карта, типу MasterCard або Visa, то ви спокійно вводите сюди номер своєї карти, термін придатності карти і сі ві ві-код, який зазвичай знаходиться на зворотній стороні. І після того вам треба тицнути ось цю зелену кнопочку. Я цією опцією користуватись не буду, бо в мене тут мав би бути Apple Pay. Зараз ми дізнаємось. Так, і він мені каже, що я маю Confirm. Каже, що face me not recognized. Та мій face, мій face, точно тобі кажу. Так, ну, Apple Pay каже, добре, ми тебе знаємо. Оплата пішла. Мені от тільки що прийшло сповіщення на мобільний телефон. Мене зняло п'ять євро. п'ять євро? Не мало би бути п'ять євро. Ну, коротше, потім подивлюся, що воно в мене там зняло. І, власне, дивіться, як виглядає успішне завершення покупки. Вони мені кажуть, дякую, Олександра, за ваше замовлення. Ми дуже раді, що ви купили в нас опис. Ми його відправимо вам на пошту, яку ви вказали. А ще, а ще ви можете зробити е, тиць отут, завантажити зараз. І прям з сайту скачати собі опис. Він каже, хочеш скачати? Так, та хочу скачати. Не знаю, що його заглючило, він там вже, мабуть, тисячу разів мені його завантажив. Ну да, так і є. От, я дивлюсь на свої завантаження, і от мій опис. Божечки, який він довгий. <laughs> О, пішла відкривати вино. Так, я вам зразу скажу, це самий складний опис, який у мене був. Йопересете. На що ми підписались? сімнадцять сторінок. сімнадцять. Ну ладно, з тим ми розберемось потім. Ну, от так от, отак от воно виглядає. Оце от, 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 от так от ви купили опис. Так, відчепись від мене. Ну, коротше, щось йому сьогодні не, не добре. От. Ви можете вийти зі сторінки, сказати Continue shopping і піти вибрати, наприклад, оцей божественний опис на Лопапейсу. Але не робіть цього, бо прийдеться ще й на нього нитки купляти. Коротше, так виглядає придбання опису на сайті PetiteKnit. Сподіваюсь, вам все вдасться.